Маючи означення, ми можемо розв'язати досить таки мало задач, пов'язаних з вертикальними кутами. Тому, як завжди, в кожній темі ми хочемо знайти якісь важливі твердження. Аксіом тут не буде, бо ми вже їх фактично всі використали, вивчили, а буде у нас певна теорема. Тобто така задача, яку ми один раз доведемо і потім будемо використовувати у всіх інших. Записуємо собі. Теорема, яку ще називають властивість вертикальних кутів. Теорема. Ну, бо ми ж знаємо, що в нас кути вертикальні, значить вони володіють властивістю. Властивість вертикальних кутів. Не просто так ми щойно з вами побачили, що крім вертикальних кутів утворилися й суміжні кути. Отже, проговоримо з вами, які висновки ми можемо зробити про те, що ми побачили суміжні кути. Із-за того, що кут 1 та кут 3 суміжні. Скажіть, будь ласка, чому буде дорівнювати їхня сума? Кут 1 180 градусів, правда ж?
180.
180 градусів. Але кут 1, він входить ще в одну пару суміжних, ось сюди. Тобто, дивіться, кут 1 і кут 4, правда ж, вони теж разом 180.
Так.
Бо вони суміжні, правда ж? Оскільки кут 1 та кут 4 суміжні, то виходить, що їхня сума також 180 градусів. Але уявіть собі, якби ми знали кут 1, скажімо, він, ну, наприклад, дорівнює ну, 20 градусів, щоб було легко нам рахувати. Якщо кут 1 20 градусів, то із властивості суміжних кут 3 – це 180 мінус 20, тобто 160 градусів, але й кут 4 – це 180 мінус 20, тобто теж 160 градусів. Получається, що кут 3 і кут 4 рівні між собою, правда ж? По 160 градусів. А якщо ми підемо з вами далі, кут 4 має суміжний до нього кут, кут 2.
2 теж буде 20 градусів.
Да. І для того, щоб його знайти, треба від 180 відняти 60, тобто цей кут теж 20 градусів. Ну і нічого нам не суперечить, коли ми подивимося на кут 2 і кут 3. Вони суміжні і їхня сума 180. Отже, в нас вийшло так, що із цих чотирьох кутів вертикальні кути попарно рівні. 20-20 градусів, це кут 1 і кут 2, та 160-160 градусів, кут 3 та кут 4.
Ви ж розумієте, що це буде працювати не тільки із 20 градусів чи 160 градусів, правда ж? Які б у нас не були кути, якщо ви знаєте, наприклад, один із суміжних кутів, то другий кут – це 180 градусів мінус цей кут, правда ж? Наприклад, кут 1. І так буде з кожним суміжним. Тому із-за цього у нас кут 3 та кут 4 між собою абсолютно рівні. Ну і далі, як висновок, кут 2 теж рівні. Отже, теорема говорить про те, що вертикальні кути рівні між собою. Угу. Зрозуміли, що ми зараз будемо доводити? Ну, а доводити будемо з допомогою цих суміжних.
Так.
Отже, дано. Значить, нам треба довести, що два вертикальні кути рівні між собою. Хай це будуть кут 1 і кут 2 вертикальні. А треба довести, що кут 1 дорівнює куту 2. Ми то з вами вже на малюнку проглянули і навіть сказали, що 3 і 4 між собою будуть рівні. І ми вже знаємо, що вони вертикальні, але тут достатньо довести, що кут 1 і кут 2 вертикальні. Ну, поїхали. Значить, як у нас утворюються вертикальні кути? З одного боку, за означенням, це два кути, у яких промені є взаємодоповняльними, а з іншого боку, з практичної точки зору, це кути, які утворюються при перетині двох прямих. Тому, звичайно, вам в зошиті або на дошці, або мені в презентації буде легше малювати просто дві прямі, які перетинаються. Правда ж? Одну з них назвемо кут 1, ну, я маю на увазі один з цих кутів, другий кут 2, і нам треба сказати, що вони рівні між собою. Доведення. Трошки незручно без букв працювати, тому пропоную якось назвати наші прямі, наші точки. Оцю точку спільну. Давайте назвемо буквою якась там М. Добре?
Так.
Так, ну і тепер кут 1. Придумайте для нього букви. Ось цей промінь, такий наче знизу зліва.
П.
Як?
С.
МС, добре. А вверх?
К.
Отак?
Ну, хай буде.
Я не розчула просто, чи А, чи К. Тепер другий кут. Які для нього назви променів? Давайте ось цей, який доповняльний до МЦ. М,
Ф.
С,
Ф. Ну, ладно.
МФ. Так, а другий доповняльний до МА?
МБ.
Ну, хай буде. МБ. Отже, із-за того, що наші кути вертикальні, їхні промені є взаємодоповняльними, правда ж? Тому ми звернемо увагу на одну із пар взаємодоповняльних. Промінь МС і промінь МФ доповняльні. МА – це спільний промінь. Отже, за означенням кути СМА і кут АМФ суміжні. Правда ж? Так. Ми означення якраз таки минулого разу з вами проходили про суміжні кути. Дивіться, перший висновок ми побачили там першу пару суміжних кутів. Але також є доповняльними промені МА і МБ. Правда ж? Вони теж доповняльні. І якщо ми поглянемо на промінь МФ, він у нас спільний, то тоді виходить, що є ще одна пара суміжних кутів, кут БМФ і кут АМФ. Вони суміжні. Щось в мене такі літери трошки дивні. Дівчатка, якщо щось не зрозуміло, що я там пишу, то запитуйте, бо <laughs> якось в мене дивно деякі букви виглядають чомусь. Поки що все ясненько, що я там понаписувала.
Так.
Софія, тобі, Софія Зірочка, тобі все ясненько, що я тут написала?
Так.
Доповняльне і спільне. А тепер дивіться, що виходить, що у нас ці дві пари мають однаковий кут АМФ, правда ж? І до цього кута суміжними будуть деякі кути, а конкретно кут 1 і кут 2. І ми можемо з вами зробити висновок, що кути, які суміжні до одного і того самого кута, рівні між собою. Ми з вами це бачили сьогодні на прикладі 20 і 160 градусів, або коли ми просто запишемо властивість, що 180 відняти відомий кут. Але ми розуміємо, що до одного і того самого кута обидва суміжні кути будуть рівними, правда ж? Отже, наш висновок такий, що кут СМА дорівнює куту БМФ як суміжні до одного кута.
Кут СМА і кут БМФ, вони рівні, як суміжні до одного й того ж самого кута. Угу. Є, дівчатка?
Так.
Але з іншого боку, кут СМА – це ж і є кут 1, кут БМФ – це і є кут 2. Отже, ми довели те, що нас просили, що два вертикальні кути рівні між собою. Так, чи є запитання по теоремі по властивості вертикальних кутів?
Ну, нема.
Доводиться легко, правда ж? Угу. Ви встигли дописати собі?
Так.
Так.
Так, ну і зараз буде звучати наслідок, який ми вже не раз проговорювали, але який вам буде максимально корисний для розв'язання задач. Значить, ми так собі і напишемо. Наслідок. Отже, все це нас підводить до такої думки, що при перетині двох прямих, да, при перетині, бо ми розуміємо, що з точки зору креслення вертикальних кутів нам набагато легше прямими користуватися. При перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів і чотири пари суміжних кутів. Правда ж? Дві пари вертикальних кутів і чотири пари суміжних кутів. Да? Дівчатка, ясненько?
Так.
Так.
Ну, а про вертикальні кути теорема, те, що вертикальні кути між собою рівні, тобто кут 1 і кут 2 рівні між собою, але якби ми там ще позначили кути 3 та кут 4, вони були б між собою рівні. Да? Ось цей АМФ, ЦМФ. Ми теж розуміємо, що між собою вони теж рівні. Далі можна зробити ще висновок по суміжних кутах, що ті кути, які в нас йдуть поруч, це при перетині двох прямих, вони будуть суміжні, значить їхні суми поруч обов'язково будуть 180 градусів. Правда ж?
Можна ще такий наслідок зробити, якщо дуже захочеться, що при перетині двох прямих сума всіх чотирьох кутів 360 градусів. Отже, другий наслідок. Якось їх виділю кольорами, бо цим фіолетовим кольором все злилося. А ви візьміть, може, або теж, або кольором, або якимось кружечком обведіть, якось виділіть собі. Друге, що сума таких чотирьох кутів, всіх оцих чотирьох, буде у нас 360 градусів. Значить, сума кутів, всіх чотирьох мається на увазі, при перетині двох прямих дорівнює 360 градусів. Звідки в нас оце 360 береться? Якщо подивитися, наприклад, на пряму, ну, скажімо, ось цю, вона у нас АБ називається, то по один бік від неї, в неї одна пара суміжних 180 градусів, ну або цей кут розгорнутий 180 градусів, а по інший бік друга пара суміжних кутів, правда ж? Ну або, скажімо так, другий розгорнутий кут. Кожен з них 180, отже, всі разом 360 градусів. Правда ж, дівчатка?
Так.
Ясненько ця друга властивість?
Так.
Добре. І тепер третя властивість. Тут треба трошечки логіки включити. Коли ми з вами говорили про суміжні кути, ми таку вправу розглядали, що який буде кут, що суміжний з гострим кутом, або який буде кут, що суміжний з тупим кутом.
Ну, тупий з гострим.
Тупий з гострим, гострий з тупим. Але коли у нас один з кутів суміжних буде прямий, то і другий кут прямий. Правда ж?
Прямий.
Ми ось так малювали ось один кут, другий кут, і ми казали, якщо цей 90, ну то і цей відповідно 90.
Угу.
А тепер, якщо ми перейдемо з вами до перетину двох прямих, тобто дивіться, одна пряма, друга пряма, і один з кутів, який утворився, ми знаємо, що він 90 градусів, то по наших оцих наслідках і по наших теоремах, поруч з ним суміжний йому теж 90, правда ж? Скажімо так, навпроти нього вертикальний йому теж 90, і до цього вертикальний, або, хочете сказати, до того суміжний, теж 90. Тобто, якщо у нас при перетині двох прямих утворюється прямий кут, то насправді там всі кути, всі чотири кути будуть прямі, вони всі будуть по 90 градусів. Тому на малюнку достатньо показувати лише один із чотирьох прямих кутів. І це буде наш третій наслідок. Отже, Третій наслідок. Якщо один з кутів прямий, то й всі інші теж прямі. Мається на увазі, що це все при перетині двох прямих. Да? Ну, я напишу ще раз, але всі ці наслідки стосуються перетину двох прямих. При перетині двох прямих, якщо один з кутів прямий, да, тут трошки тавтологія йде, при перетині двох прямих, один з кутів прямий, то всі інші теж прямі. Угу. Ясненько?
Чекайте, ще не дописала.
Так, дописуйте. І можете собі навіть тут десь поруч, після цього, зліва, справа, де у вас є місце, у мене зліва, тому я тут намалюю. І от малюночок, якісь дві прямі. І достатньо показати, якщо вони мають десь прямий кут, то достатньо показати тільки один прямий кут, і всі інші автоматично теж стають прямими. При перетині двох прямих, якщо один з кутів прямий, то всі інші прямі.
Я все.
Так, Софія Зірочка теж встигла дописати? Так?
Вже давно.
Отже, цей випадок ми ще називаємо перпендикулярними прямими. Пригадуйте, в шостому класі таке зустрічалося. Да? Прямі, які перетинаються під прямим кутом. Перпендикулярні. По теорії все. І зараз будемо переходити до практики.